Щоб спасти тебе і мене. І в свій час я також пережив Його любов, пережив Його прощення, пережив справжнє покаяння. І я хочу сказати, що є надія, є Господь, який любить тебе. І Він чекає на тебе. Він чекає, щоб ти прийшов, прийшла до Нього, такий, як ти є, в молитві і покаявся, попросив прощення, і Господь наповнить твоє серце своєю любов'ю. Ти можеш прийти до себе в кімнату і поговорити з батьком своїми словами. І Бог почує тебе, тому що Бог примирився з тобою. Ісус взяв на себе всі твої гріхи. Його Син Ісус взяв на себе твоє покарання, твою вину. І Господь чекає на тебе. Бог хоче наповнити твоє серце своєю любов'ю. Бог хоче зцілити твою душу. Тому що тільки в Бозі є прощення, в Бозі є надія, в Бозі є сенс життя. І в цей непростий час Бог може тобі допомогти. Якщо лікарі не можуть тобі допомогти, Бог може тобі допомогти. Якщо психологи не можуть тобі допомогти, Бог тобі може допомогти. Бог звільняє від депресії. Бог звільняє від смутку, від печалі. Бог дає Духа Святого, наповняє радістю. Алкоголь не допомагає, наркотики не допомагають, нічого не допомагає, тільки Господь може допомогти. Тільки Його благодать може допомогти, вона спасає. Ісус живий, Він спасає, Він чекає і Він готовий спасати. Тому прийди в молитві і поговори з Господом. І скажи: Ісус, я потребую Тебе. Ти потрібен мені. Особливо в цей непростий час, коли ми не знаємо, що буде сьогодні вночі. Ми не знаємо, що буде зранку. Тому так важливо примиритися з Богом, коли ми дихаємо, коли наше серце б'ється. Тому що попереду вічність. Ми благословляємо кожного з вас, і нехай Господь прийде у ваше життя зі своєю благодаттю в ім'я Ісуса Христа.